Усіх вітаю, з вами на зв'язку компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний, дуже доглянутий Lexus L X чотириста сімдесят дві тисячі четвертого року випуску на двигуні чотири сім газ, бензин. Автомобіль у нас має двісті вісімдесят одну тисячу кілометрів всього лише пробігу. Дуже доглянутий, в одних руках автомобіль вже дуже довго. Ціна даного авто всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо гарний чорний колір, дуже класну максимальну комплектацію. Передня оптика у нас в гарному стані, класне ближнє світло, не потребує полірування, є омивач фар, протитуманні фари, легкосплавні диски. Також у нас є підніжка, люк на даху, релінги, вікна повністю тоновані, технічно авто повністю обслужене, не потребує жодних вкладень. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно, все максимально доглянутому та класному стані. Перейдемо до салону. Дверні карти у нас також все в ідеальнішому стані. Ось такий ось сірий шкіряний салон. Дійсно максимально збережений автомобіль. Також тут у нас є підлокітник. Зверніть, будь ласка, увагу на стан цього авто, на стан салону. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний електропакет, чотири склопідіймачі, пам'ять положення та електрорегулювання переднього ряду сидінь. Також тут у нас є електроскладання дзеркал, ось такі ось декоративні вставки з дерева по шкіряному мультикерму, багатозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Також у нас є проекція на лобове скло. Все в такому максимально класному стані. Дійсно дуже чудовий автомобіль. І я вам нагадую його ціну. Його ціна складає всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».